Отже, я радий вас бути на вашій парафії. Дякую за запрошення отцеві Богдану, щоб цей такий час Великого посту, знаєте, це такий особливий час, коли ми десь більше застановляємося над нашим життям, над нашим християнством і хочемо і десь глибше пізнати Господа Бога, хочемо десь так глибше подивитися на наше життя. Живемо в нелегкі часи, так, в часи війни, яка триває ось уже третій рік, так, і деколи так здається, що ми вже начебто привикли до того, правда? Кожен день дивимося ті новини, чуємо різні вістки з фронту, і чи це є нормально? Це не є нормально. Тому що Бог, творячи Всесвіт, ми читаємо у Слові Божому, що Він все сотворив добре. Він все сотворив для людини, щоб людина цим користала, щоб людина служила Йому. Так? А знаємо, що через цю заздрість диявола гріх входить в світ і все нищить. Все нищить. Бог дав стільки людині багато, правда, і різних талантів дає, і дарів, і землю дає. Але гріх вчиняє так, що людина хоче більше, хоче чуже, хоче загарбувати, хоче володіти, забуваючи про Божий закон, так? І час посту – це є час навернення, покаяння, хоча знаємо, що все наше життя є покликане до того, щоб ми ставали все ближче до Господа Бога, так? Щоб ми Його наслідували, бо ми до цього є покликані. Бог нас сотворив для того, щоб ми були щасливі, щоб ми були з Ним. І також це є час такої глибшої задуми, призадуми над нашим християнством. Знаєте, я приїхав до вас, я сам є священником Одеського екзархату, служив вже на різних парафіях. Перед війною я служив в місті Мелітополь, яке зараз є окуповане, служив на Херсонщині, ми там обслуговували різні такі села, парафії. Після війни я вже служу в місті Олександрія, це Кіровоградська область. Це центральна Україна, але це місійні терени. Тобто там наша церква не є така ще дуже сильно поширена, там тільки починається вона зароджувати. Так, ми шукаємо цих людей, точніше Господь їх шукає, які би стали так само на цю дорогу, дорогу життя з Ним. І я також приїхав до вас з певними такими своїми напрацюваннями, з якими так само хочу поділитися під час цих реколекцій.
Вони є різної тематики. Я собі так думав, яку би ми тему мали на цей час реколекцій. І така головна тема буде тема довіри. Тема довіри Богові. Знаєте, це дуже важлива тема, тому що від цієї довіри залежить наше щастя на землі. І будемо ми розглядати різні такі тематики. Сьогодні п'ятниця, ми маємо не тільки просто п'ятницю, маємо першу п'ятницю місяця. Це є згадка так само таємниці любові Ісуса Христа, об'явленому в найсвятішому серці Його. Бог, який дарує нам свою любов, який приходить до нас таких, якими ми є. Так, ми читаємо Слово Боже, читаємо на протязі всієї історії спасіння різні люди. Ніхто з них не був досконалим, кожен мав різні характери, мав свою історію життя. Знаєте, і це так само є все про нас. Та історія того ж самого Давида, царя Давида, чи Самсона, чи якогось іншого героя біблійного, так? Кожен, можливо, має якогось свого улюбленого. Це історія кожного з нас. Бог, який приходить в цей світ, який є зламаний, який є недосконалий, але який хоче бути з нами. І п'ятниця, особливо перша п'ятниця місяця, нам про це нагадує, про любов Христа, утаєнного в Пресвятій Тайній Євхаристії. Знаєте, це дуже велике багатство, те, що Ісус є з нами. Бо можна вірити в Бога, хтось каже, ну добре, я віруючий, особливо там на наших теренах багато людей каже, я вірую в Бога. <laughs> Але ця віра в Бога, вона обмежується поставленням свічки, там перейти на Пасху, посвятити кошик, і я вірую в Бога. Але це така, знаєте, віра, яку людина сама собі видумує. Бо вірити в Бога – це означає жити згідно науки Ісуса Христа, старатися. Це означає, що ми от-от вже такі святі досконалі стали, так? Але намагатися, я маю бажання Ісуса слідувати за тобою, тебе пізнавати. І нам Бог щоразу відкриває щось нове, навіть на дорозі нашого навернення. Слово Боже нам відкриває правду про нас, що про наш гріх, так? Бо страждання Христові, так? Ми маємо хрест Христа, маємо Його страждання. Чому Ісус страждав? Чому Він терпів? Значить, була для цього потреба. У нас була хресна дорога, так, в Олександрії, на парафії, ну, і один для дітей була хресна дорога, і один хлопчик питає, так невинно, бо, знаєте, діти, вони такі невинні, мають серця, душі. Питають, а чому тут цвяхи є? Так, дитина йде цією хресною дорогою, вона не розуміє, а за що цього Ісуса Христа розп'яли?
І ми собі задаємо дуже багато різних питань, так розважаючи цю хресну дорогу Ісуса Христа і Його страждання, а чому цього Варавву, який був вбивцею, оправдали, а Ісуса засудили? А чому цей Ісус під час хресної дороги падає? Чому з ним так жорстоко поступають? І наша віра нам показує, так, що причиною цих всіх страждань було людське беззаконня, яке взяв Ісус на себе, починаючи від перших людей і закінчуючи тими останніми людьми, які будуть тут жити колись на землі. Бо всі ми живемо в часі, але у вічності часу немає. І тому тема страждань Христових є дуже важлива для нашого християнського життя. Серед своїх праць я підготував одну таку книжечку, яка також є тут спереду на тетраподі. Хто собі забажає, зможе собі її, значить, придбати. Так? Називається «Дорогою на Голготу разом з Ісусом». Це тематика страждань Христових. І тому хотів би трошечки зупинитися на основі неї. Знаєте, дорога на Голготу разом з Ісусом. Наше життя є дорогою. Ми всі є в дорозі. Так? Дорогою ми йдемо, так? Ми народжуємося. Ми маємо якісь різні вибори в житті. Ми вибираємо собі стан, якесь покликання, якийсь фах, так? І це є наша дорога. І хресна дорога – це не тільки ця хресна дорога, яку пройшов Ісус, але це хресна дорога і моя. І дуже важливо побачити себе на цій хресній дорозі. Бо ми переживаємо всі терпіння. Кожна людина має більші чи менші терпіння, ті чи інші страждання у своєму житті. І неможливо перенести ці терпіння самостійно, самотужки. Нам інколи здається, що ми такі герої, що ми самі дамо собі раду, але приходить той чи інший хрест, якийсь біль, і що? Ми заламуємося. Так легко є заламатися, так? Тоді злий не спить. Він нам пропонує різні-різні замінники, які з часом що можуть стати якимись залежностями, алкоголь, наркотики, якісь ігри, якесь погане товариство і так далі. Одначе ми розуміємо, що без Ісуса Христа, так, ми цієї хресної дороги не пройдемо. Ми не пройдемо цієї дороги, дороги, яка йде на Голготу разом з Ісусом. Але сьогодні в цій першій науці, в наших роздумах запитаємо, чи ми йдемо на цією хресною дорогою разом з Ісусом. Бо ми можемо йти самі.
Постараймося побачити, де ми зараз перебуваємо. Хресна дорога має, знаємо, 14 стацій. Вже тепер на деяких хресна дорога додають 15 Воскресіння Ісуса Христа. Але цю стацію ми осягнемо вже пізніше, так? Коли ми можемо її і тут осягнути, коли наша душа воскресає, наприклад, з гріховного життя до ласки Божої. Але досить часто ми перебуваємо десь на тих перших стаціях, можливо, десь посередині. І важливо приглянутися, де я є. Так стати в правді перед Господом Богом і запитати, де я є, Господи, і чи Ти тут є? І якщо ми побачимо, що, можливо, десь Ісуса там немає, запросити Його. Запросити Його, щоб Він йшов разом з нами цією хресною дорогою. Ісус пройшов цю хресну дорогу не тільки для того, щоб сам нею пройти, але щоб бути разом з нами на цій хресній дорозі. Ці такі роздуми дорогою на Голготу разом з Ісусом мають такі, це є такий 30-денний місячний цикл, так, розважання на кожен день місяця. Але ми собі можемо їх розважати і молитися особисто в різний час. Не тільки під час Великого посту, знаєте, бо деколи так ми собі думаємо, а тільки Великий піст, а потім вже немає тих страждань, та постійно є. Ця тематика є актуальна постійно. І тому ми запрошені до того, щоб про неї роздумувати якнайчастіше. Тому що погляд на страждання, погляд на страждаючого Христа допомагає нам зрозуміти сенс наших страждань. Того, що я зараз переживаю в житті, того, що переживає наша вітчизна зараз, Україна, те, що переживає моя сім'я, моя родина, я особисто. І хто глибоко входить в цю тематику, він може побачити дві такі паралельні реальності. Перше – це і тема гріха. Так, ми бачимо, як мусив Христос багато терпіти задля того, щоб нас що визволити з неволі гріха, щоб нас оправдати, щоб нас умити, щоб нас зробити іншими людьми. Але так само тема любові Ісуса Христа. Є такий святий, святий Альфонс Марія де Лігуорі, великий вчитель церкви, про нього тут також є. Така книжечка, можете собі подивитися. Він казав, що Бог став шалений з любові до людини. Ну і так задається питання, ну що та людина так вартує, що ти, Боже, за неї так жертвуєшся, що ти хочеш її спасти.
А чому? А та тому, що Бог сотворив нас, нашу душу, подібною за своїм образом і подобою. Наша душа має ці такі Божі зачатки, стається подібною до Бога, коли ми що? Живемо в Його ласці, в Його благодаті. І тому Бог настільки полюбив людину, як ми читаємо в Слові Божому, що послав свого єдинородного Сина Ісуса Христа, щоб помер, щоб страждав, помер за нас, щоб нам дарувати вічне життя. Цю першу п'ятницю місяця, яка мається на увазі, її джерелом є так само об'явлення Ісуса Христа святій Маргареті Марії Алякок, це така французька монахиня була, яка жила ще в 17 столітті. Ісус Христос їй скаржився найбільше за невдячність. На невдячність тих людей, які відкидають ту любов. Отже, Христос, який зробив для нас все, який дарує нам себе самого. Так? Колись перших християн називали, не сприймали, їх називали, значить, казали, що вони їдять людей, так, людожерами, бо вони споживають тіло і кров. Не розуміли цієї таємниці. Бог, який дається нам сам себе. Але каже, ця любов є погорджена, ця любов є відкинута, вона не є прийнята. Чи я часом не належу до когорти тих людей? Наскільки я шаную і дякую Богові за той дар любові Його до мене, за ці вияви Його благодаті і ласки. В часі посту ми сповідаємося, так багато з вас сьогодні вже посповідалися. Це дуже, дуже важливо, так? Примиритися з Богом. Ми відчуваємо, наскільки потім нам легко стає на душі, наскільки ми стаємо якимось такими легшими. Так? Ми немов би, деколи людина каже, я скинула з себе тягар, немов би каміння якесь, якийсь мішок скинула з себе, так мені легше стає. Так, бо ми віддаємо це все Христові. При сповіді нам деколи страшно стає. А що я там скажу, мені стидно. Але бачимо, наскільки Бог, Христос хоче сам це забрати. Так? Він хоче нам, Він забирає цей негатив, це все погане, що в нас є, а на своє місце дає свою ласку, свою любов, свої дари. Хто інший би так міг зробити, крім Бога? І тому Бог нас любить, дає нам свої ласки. Знаєте, який найстрашніший гріх є? Нам деколи здається, що це можуть бути якісь такі дуже-дуже важкі гріхи. Але нема такого гріха, якого Бог не може простити нам. Коли людина що? Кається і хоче поправитися в своєму житті.
Найбільшим гріхом, як каже Ісус тій сестрі Маргареті Марії Алякок, є невдячність людини, її холодність, байдужість її серця, немовби закам'янілість. Оце є найбільшою перешкодою. Це є найбільшою перешкодою, оскільки цей гріх, він блокує дію Святого Духа в нашому житті. Кожен гріх блокує дію Святого Духа, але цей особливий спосіб. Тому що людина, триваючи в своїй закам'янілості, каже, ну навіщо мені щось змінювати? А деколи каже, ну мені добре так. Ми бачимо, наскільки ця війна в Україні відкрила багато, багато різних проблем, які існували зрештою завжди. Але тепер в особливий спосіб унаочнилося. Ми бачимо, наприклад, наслідки тої окупації Росії. Я це особливий спосіб бачу, бо я служу на цих теренах, так, я мав можливість служити на півдні, тепер в центрі. Отже ж в різних місцях я все це бачу, так? Люди не привикли ходити до церкви, для них це чуже. Заповіді, так? Святий день святкувати, в неділю важко не працювати, відвідувати святу літургію. Чи, наприклад, життя в шлюбі, як важливо мати це благословення Боже, не тільки піти собі там до ЗАГСу, сказати, ти чоловік і жінка моя. Перед Богом ви не є чоловік і жінка, якщо не маєте таїнства шлюбу. А мені так добре, я не хочу змінити в своєму житті нічого. Я не відчуваю докорів сумління. Коли людина зживається з цим гріхом, для неї це стається немовби другою природою, їй так добре. Звичайно, ми не винуватимо цих людей, бо каже Ісус Христос, що кому більше дано, того більше вимагатиметься, кому менше дано, того менше вимагатиметься. Але дуже бачимо ці наслідки тої радянської системи, яка що привела безбожництво. І це продовжується далі. Ідучи дорогою на Голготу разом з Ісусом, хто собі, значить, захоче взяти цю книжечку, побачить так само ці медитації. Вони зроблені на основі щоденника такої польської святої, святої Фаустини Ковальської. Це була свята, яка жила в ХХ столітті і мала така, це всесвітньо відома така свята, вона мала об'явлення Божого милосердя, яке є затвердженою церквою. Напевно, в ваших оселях є такі ікони Божого милосердя. Ісус Христос сказав, щоб цей образ поширився по всьому світові.
І там також є дуже ця присутня тематика страждань Христових. Так, вона бачила реально, що Ісус терпів, що страждав. Церква це затвердила і так само встановила таке свято, поширила цей образ. Так само, напевно, ви майже всі, а може ви всі навіть, як я кажу, майже всі, молитеся вервицю до Божого милосердя, правда? Щоденно стараєтеся випрошувати цього Божого милосердя, бо ми розуміємо, без Божого милосердя ми загублені, ми не дамо ради. А як ніколи світ тепер потребує цього Божого милосердя. Як ніколи. Бо тоді, коли найбільша біда, тоді, коли нам найважче, тоді, коли ми відчуваємо, що ми топимося в своїх, можливо, гріхах, залежностях, в моєму неспокої, моїй недовірі, моєму безвиході, ми потребуємо Божого милосердя найбільше тоді. І Бог хоч найбільше Ісус діє тоді, коли ми цього потребуємо і коли ми цього не очікуємо. Бувають такі ситуації, що ми роками можемо молитися про ту чи іншу ласку, а ми її не отримуємо. А Бог діє в найбільш неочікуваний спосіб. Пригадайте сцену з Євангелія, як Христос є на човні з учнями, Він спить, апостоли поруч, почалася буря, вони починають топитися. Починають будити його: «Вчителю, чи тобі байдуже, що ми тут гинемо? Мало віри, чому засумнівалися?» Чому ми сумніваємося, що з нами Бог? А якщо Бог з нами, то хто проти нас? Так, це твердження «з нами Бог» потребує певного мого способу життя. Мало сказати словами «я вірю в Бога», чи знати, що розумом знати, що з нами Бог, але своє життя десь будувати так, щоб дійсно це відповідало так, як воно є. Це є важливо, так? Бо Ісус каже, скаржиться в Євангелії, зокрема до фарисеїв, каже: «Цей народ устами мене почитає, але їхнє серце далеко». Ми потребуємо, наш народ потребує цього глибинного навернення. Ми молимося. Кожен з нас молиться багато, напевно, кожен день і вервичку, і інші молитви, старається, значить, ходити до церкви на службу Божу, але ще чогось, ще чогось потребує. Мало, мало цього. Так.
Є така книга Йони в Старому Заповіті, дуже коротенька, буквально має 3 чи 5 глав. Напевно, чули цю історію, як його Господь Бог посилає проповідувати Ніневії, яка відійшла, відступила, а він втікає. Втікає від своєї місії. Його тоді, він втікає, їде кораблем, пливе кораблем, і там така історія, що його ковтає велика риба чи кит. І потім він розуміє, він не може втекти від Божої волі в своєму житті. Він мусить прийняти ту Божу волю. Потім Господь йому об'являє, каже, ти думаєш, в цьому місці 120 тисяч людей, мені дорога кожна душа. І вони навертаються, вся Ніневія, ця ніневітяни, всі покутують, так? Нам десь, можливо, цього бракує. Так, Галичина, тут Україна, тут у нас є, значить, традиція, так, яка вже роками є, десятиліттями, а в інших місцевостях того немає. Ми розуміємо, наскільки ми ще далеко від Господа Бога. Ми потребуємо цієї молитви більшої, того навернення, тої покути. І цей час Великого посту є сприятливий час, щоб ми глибше, ще глибше в своєму житті наверталися. Щоб ми молилися, щоб ми покутували також, навіть за тих, хто цього не робить, а багато людей ми бачимо неозброєним оком, так? Живуть так, якби Бога не було. Новини дуже невтішні. З Європи бачимо, що з католицькою церквою робиться. Церкви закривають, перетворюють на магазини і тому подібне. Але знаємо точно, що Господь Бог нас не залишить. Він пообіцяв, що Він перед своїм Вознесінням, що Він буде з своїми учнями, з тими, хто в Нього вірує, хто в Нього любить до кінця світу. Ми можемо все втратити. Скільки людей багато повтрачало, наприклад, тих переселенців і так далі, свої домівки, своїх рідних. І далі це продовжується. Але так важливо не втратити душі. Я буду вже говорити про це Дуліндору, то вже не сьогодні, якоїсь наступної науки. Його відомі слова: «Тільки Бог і сильна віра». Трошки розкажу про його життя ще, звичайно. Отже ж, можна все втратити. Тебе можуть знецінити, з тобою можуть погордити, так як Христом, який, будучи Богом, стався задля нас самим нижчим. Як каже апостол Павло. Все втратити, але віру мені ніхто не забере. Якщо я сам її не погублю, якщо я сам її не втрачу, Бога мені ніхто не забере.
І тому ми переходимо через такі важкі випробування тепер, щоб стати ще ближчими до Бога. Бог нас загартовує. Це все, звичайно, є таємниця. На багато питань ми не маємо відповіді. І, можливо, нам і не потрібно мати на них відповіді. Але найважливіше, щоб ми збагнули для себе, що для мене є найважливіше. Побачити себе на цій хресній дорозі, де я є. Спитатися, подивитися, чи там є Ісус. Якщо Його там немає, запросити Його туди. Обов'язково. Бо ми самі не станемо з упадку. Бачимо, Христові навіть були потрібні інші люди, щоб Він далі пішов цією хресною дорогою. Йому була потрібна підтримка Пресвятої Богородиці. Чи я її запрошую в своє життя? Чи я пам'ятаю про неї? Йому була потрібна підтримка Симона Киринейського. Так, коли Господь хоче нам подати свою руку, але чи я це приймаю? Чи, наприклад, я не скажу, в своїй гордості я не скажу, мені нічого не потрібно. А Бог шанує нашу свободу. Ці добрі вчинки, які вчинила свята Вероніка, так само і ми покликані це робити. Бо дорога до Воскресіння, вона точно проходить через Голготу. Ми не дійдемо до неба по-інакшому, як тільки йти цією дорогою. Якщо хтось хоче знайти якусь іншу дорогу, якось по-іншому потрапити до неба, не зуміє. Тому що Ісус показав нам цю дорогу. Дорогу на Голготу. Святий отець Піо, такий теж великий святий в католицькій церкві, він казав таку дуже важливу річ. Він каже, гора Тавор. Це гора, де Христос об'явився, об'явив свою славу своїм учням, своїм апостолам. Але ми би хотіли там всі бути, правда, розкошувати з Богом, втішатися Ним. Дасть Бог, ми колись будемо тішитися, попереду вся вічність, небо. Це для нас, можливо, зараз таке абстрактне щось, ну, небо. Але це така велика реальність, така, така гарна дійсність. Як важливо про це думати. Ми їхали тепер сюди до Чемеринців, таке гарне небо по дорозі було, такі ті хмари гарні, так? Собі думаєш, як же ж там прекрасно в тому небі.
Але земля нам дана Господом Богом для того, щоб ми пройшли цю хресну дорогу. Цю дорогу на Голготу разом з Ісусом. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Пресвятая Богородице, спаси нас. Всім щиро дякую, ну і до зустрічі наступного році.